Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ми до вас повернулися. Я вже в студії не одна. Хлопці вигнали, запросили Наталю і вирішили, що будемо ми говорити на е, дівочі теми. Але насправді ця тема, вона може стосуватися як і чоловіків, так і е, дівчат. Тому, друзі, зі мною в студії Наталія Омельченко, засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa. Наталя, вітаю вас.
Добрий вечір.
А, Наталя, вирішила я вам задати таку тему для розмови, оскільки я побачила, що на вашому сайті ви надаєте послугу лазерної епіляції. І знаєте, зараз якраз прийшла така осіння зимова пора, що, в принципі, а, тобто тіло ми вже так не оголюємо, тобто ми там не носимо там маючки на бретелечках, там ноги ховаємо, тому що вже холодно на вулиці.
Угу.
Ну і, відповідно, як на мене, та, в принципі, ніби і так часто говорять теж лікарі, що якщо ви вирішили робити лазерну епіляцію, то бажано починати, напевно, її плюс-мінус такий період, коли вже тіло, по суті, буде закритим. Тому розкажіть, будь ласка, які саме види лазерної епіляції, можливо, у вас є, тобто там є різниці, тому е, розказуйте детальніше про це.
Дуже дякую, дуже цікаве питання. До речі, дуже зараз популярна процедура, як ви сказали, дуже часто хто починає саме робити восени, коли ми вже трохи прикриваємо е, шкіру, і можна, в принципі, починати робити і на більш світлі, на більш темні е, типи шкіри. Е, ми маємо лазер, який має два типи променів, тобто він називається Splendor X від компанії Lumenis, і це найкраща технологія зараз, яка існує в світі саме для видалення волосся. Чим вона взагалі передова і відрізняється тим, що, по-перше, не потрібно наносити гель, по-друге, можна виставляти різні типи шкіру, шкіри, можна використовувати його і на темні типи, типи шкіри, і на, також на світле волосся. Як ми знаємо, що темна шкіра і світле волосся, таке аж біляве, воно найгірше піддається саме лазерній епіляції, тому що як це працює, лазер, власне, шукає колір для того, щоб його як таргет, і завдяки цьому ця волосина, яка має колір, вона прогрівається, її саме ну, цибулинка нагрівається і перетворюється фактично на такий connective tissue, тобто вона відмирає від цієї високої температури і більше не росте.
Це цибулинку. Угу.
Е, і тут одразу з'являється пару питань, які зазвичай е, є причиною того, що, наприклад, на когось не працює, або в когось з'являється нове волосся, або е, чому це не працює на світле волосся. Якщо цибулинка, якщо волосина дуже світла, е, сива або блондин дуже, дуже світлий, майже немає такий, як альбінос, то, звичайно, для лазеру е, важко розпізнати цю цибулину, тому воно не працює. Але завдяки тому, що цей лазер, лазерна ця система, яка в нас, вона має другий тип лазеру, який не просто шукає волосину е, і цибулину волосини, він може таргетувати е, капіляри або кровопостачання, яке підходить до цієї цибулини. І, звичайно, кров, ну, кров у всіх однакового кольору, тому воно працює і на більш світле волосся.
Угу.
Це його перевага. І другий момент, коли ми працюємо з темною шкірою, наприклад, зазвичай це темне волосся, тобто з, з кольором волосся проблема, волосся проблеми немає, але ми тут маємо темну шкіру. І лазер, звичайно, він не розуміє, чи це шкіра, чи це волосся, і може таргетувати пігмент в шкірі. Тоді може з'являтися проблема опіку або гіпопігментації. То саме той лазер, який ми маємо, він, ми можемо встановлювати такі параметри, які дозволяють лазеру переходити через шкіру, пропускати її, не помічати, проходити в більш глибокі шари шкіри і вже там таргетувати саме цю волосину. Тобто завдяки такій більш складній технології цей лазер направду вважається найкращою технологією на даний час у світі. І ще момент такий, він має охолодження одночасно і е, не використовує, не потрібно використовувати гель. Тобто йде прямо е, такий, знаєте, плаваючий е, момент по шкірі, і дуже швидко можна фактично, ну, за двадцять хвилин е, обробити великі дуже ділянки шкіри або навіть все тіло. Тобто і е, ну, завдяки цьому ми маємо різні, якби.
Угу. Ви кажете, що е, процедура, по суті, є безболі, безболісна, тому що е, є охолоджуючий ефект. Проте, чи є все ж таки ділянки шкіри, де, де саме на якому місці може бути ця біль присутня, можливо, вона просто або більша, або менше чутлива?
Угу. Так, звичайно, є більш чутливі е, частини шкіри, о, like, ділянки шкіри, де, наприклад, ця цибулинка розташована більш поверхново, поверхнево і е, може, власне, там може знаходитись трошки збільшена е, кількість саме нервових закінчень, оцих чутливих, завдяки яким ми відчуваємо дотик. І в цих ділянках зазвичай це такі зони, як Бразилія, е, е,
Угу.
Тобто глибоке бікіні, напевно.
Пашки можуть інколи, в деяких підпашки можуть бути більш чутливі, в деяких ні.
Угу. Угу.
І зазвичай, коли людина проходить після першої, другої процедури, вже волосся, воно, якщо й росте, то не таке, волосина сама не така груба і вже, направду, більш комфортніше. Взагалі навіть ті зони, які більш чутливі, воно може бути найбільш, більш-менш комфортно.
Наталю, тоді розкажіть, будь ласка, якщо там жінка чи чоловік, вони вирішили робити дану процедуру, проте ніколи цього не робили, як правильно підготуватися, що повинні ми знати?
Обов'язково треба, по-перше, ми рекомендуємо три-чотири тижні не засмагати, не бути на сонці під відкритим сонцем. Щоб, якщо буде засмага, наприклад, якщо зазвичай людина має трошки засмаги на шкірі, але щоб вона не була свіжа, тобто щоб ці меланоцити, вони не були в активній фазі, тоді вони менше реагують саме на лазер, і лазер менше реагує на них. Тобто це основний такий принцип, і тоді після процедури, знову-таки, рекомендується три-чотири тижні бажано не засмагати. Якщо це зони, які закриті, які не є на сонці, ви не виходите там на пляж, кудись на, на озеро, то, звичайно, тоді це не є проблемою. Ну і перед ввечері за двадцять чотири години, там за, за дванадцять годин побритися і е, чому краще бритися, ну, голитися е, за якийсь час до процедури, бо тоді нам трошечки все-таки видно, трошки ці волосинки вже вони підходять до поверхні, і тоді трошки більше видно, де, які зони, де є саме ріст оцих волосин.
Угу.
Якщо ці волосини більш ніж двадцять чотири години, тоді вже їх забагато, і це може впливати на комфорт процедури. Якщо волосся дуже темне, грубе і воно задовге, то це впливає направду на комфорт процедури, тому що тоді забагато оцього лазерного тепла йде на поверхню шкіри, тоді, звичайно, може відчувати.
Угу.
Тобто, щоб забезпечити максимальний комфорт, бажано там за п'ять-вісім годин поголити цю зону і е, не засмагати. Тобто, фактично, це дві такі основні. Ну і, звичайно, якщо хтось приймає ретиноли, антибіотики, е, бажано вичекати тиждень після закінчення прийому цих препаратів, тому що вони можуть трошки підвищувати е, чутливість шкіри до лазеру.
Угу.
Ви кажете про терміни, коли можна, коли бажано голитися перед процедурою.
Мгм.
А що якщо, наприклад, людина а, забула поголитися, наприклад, ввечері, а процедура зранку на наступний день, і вона це зробила зранку перед процедурою? Тобто, чи це буде щось, якась реакція, чи це не буде?
Ні, це не буде проблемою, особливо якщо ця зона, наприклад, вона чітко знає, ага, у мене от в цій зоні конкретно є. Це більше так стосується такі зони, коли, наприклад, людина вже там четвертий, п'ятий проходить, е, б-, четверту, п'яту процедуру, і вже там, наприклад, десь якісь є окремі волосини, які ми хочемо піймати, але їх, наприклад, якщо поголитися прямо перед процедурою, то не буде видно, і можна там цю одну волосину десь там пропустити.
Угу.
Тому а, якби з, з такої позиції. Але, ну, і я думаю, що це буде більш комфортно. Єдине, що якщо шкіра така більш а, чутлива, то воно може викликати трохи подразнення, знаєш, якщо тільки поголили, тоді ми починаємо лазерю, лазером обробляти, шкіра може бути червона, може трохи там якісь а, ну, порізи від е, поголення.
Угу.
Е, тому, звичайно, краще, ну, трошки дати того часу.
Угу. Добре, тоді що робити після процедури? Чи потрібно якось якимось спеціальними кремами мастити, або що в загальному, чи взагалі потрібно якісь дії робити?
Взагалі нічого такого е, ми не рекомендуємо. Зазвичай ми ставимо заспокійливий такий крем е, після процедури, або можна використовувати гель, той, що використовується з алоє, той, що використовується після засмагання, після сонцю е, влітку. Можна його використати день чи два, якщо ви відчуваєте е, там або е, печію, або почервоніння. Звичайно, я зазвичай цього, ми зазвичай цього не бачимо, тому що цей лазер дуже е, сейф. Але якщо такі моменти виникають, вони завжди можливі, тобто ми завжди їх обговорюємо, то е, рекомендуємо використовувати саме такі е, крема або гелі, які використовуються після засмагання.
Угу. Я зрозуміла. Дякую, Наталя. Тоді поділіться, будь ласка, скільки, е, скільки сеансів зазвичай потрібно для того, щоб видалити повністю небажане волосся? Тому що багато хто з нас, та майже всі, напевно, хоче, що раз пішов, зробив цю лазерну епіляцію і все, і до побачення волосся. Але це не так насправді, воно, на жаль, так не працює, тому е, може поділіться там як по ділянках певних, на, на певному тілі, е, мається на увазі там, можливо, верхня губа стільки часу, ноги стільки часу.
Угу. І направду це дуже корисне, дуже гарне питання, тому що е, різні зони, е, ділянки тіла, вони мають різну швидкість росту волосся, не просто швидкість, а волосся має е, такі періоди, коли воно е, не росте, випадає, відмирає, бере якби vacation там, може, наприклад, півроку ця волосина, вона росте, наприклад, сім років.
Ми її бриємо, вона, вона росте, там п'ять-сім років вона росте, вона в активній фазі, тоді вона випадає в якийсь момент. І вона може взяти перерву півроку, наприклад, і не рости. В оці півроку, якщо ми почнемо цю волосину обробляти лазером, вона на неї це не подіє, вона потім прокидається і починає рости, бо вона тоді спала і фактично цієї цибулинки активної не було.
Мгм.
Вона прокидається, починає рости. Тому ми рекомендуємо різні зони з різним інтервалом робити. І в нас навіть прописано, ми даємо інструкцію в залежності від того, як, коли, які зони хоче людина, над якими хоче працювати. І деякі зони, наприклад, краще робити кожні шість тижнів, робити епіляцію, а деякі зони можна робити кожні чотири тижні, а якісь можна десять-дванадцять тижнів. Якщо це більш такий зона, де волосся має більш великі інтервали у цього періоду, коли волосина не активна. І чому, наприклад, в середньому ми продаємо пакети по шість процедур, але завжди орієнтуємо людей, що шість-дванадцять процедур, шість в кращому випадку для тих, в кого волосся само по собі не дуже активне, не дуже агресивно росте, може бути шість процедур достатньо, але в деяких зонах все рівно можна буде потім ще добрати окремі зони як додаткові процедури. Для тих, у кого волосся, скажімо, люди молоді, гормонально дуже активні, тоді зазвичай дванадцять процедур, і їх треба підтримуватися цих інтервалів для того, щоб це було ефективно. І, можливо, потім раз на рік, неможливо, а те, це те, що ми рекомендуємо, раз на рік приходити і просто робити невеликий такий тачап, тобто це не буде багато цих волосин, але ті волосини, які, наприклад, були в продовжній фазі ем, сну, назвемо так, не буду використовувати медичні терміни для того, щоб було чітко зрозуміло.
Мгм.
Тобто ті волосини, які були, наприклад, могла бути, могли бути якийсь відсоток волосин, які були, наприклад, рік, вони були в, в фазі сну. Тоді вони прокидаються, і ми можемо побачити одну, дві, три, п'ять, десять волосин, які раптом абсолютно здорові, великі, вони починають рости. Тоді, звичайно, краще прийти, їх над ними попрацювати, і вони, скажімо, перестануть існувати.
Мгм.
Ну, в цьому плані, знову-таки, треба дивитися. Дуже багато в нас приходить, до речі, чоловіків, особливо ті, у кого, наприклад, росте волосся на шиї. Вони не хочуть постійно його голити, е, хочуть спростити собі догляд, е, ну, за цією частиною. Тобто можна е, просто пройти е, лазерну епіляцію для шиї, наприклад, е, волосся, яке росте на, на спині, на грудях. Тобто е, дуже гарно вирішується така проблема, і дуже багато чоловіків, направду, проходять е, такі види епіляції.
Мгм. Насправді це було якраз моє наступне питання стосовно чоловіків, але ви вже перші почали про них говорити, тому е, чи є взагалі різниця, наприклад, між лазерним видаленням волосся у чоловіків і жінок, і з якими найчастіше послугами саме чоловіки звертаються?
Угу. Ну, чоловіки, от, власне, деякі навіть вже не хочуть голитися, наприклад, приходять і вони можуть видалити на обличчі, особливо для тих, в кого, наприклад, волосся росте поза зоною бороди і, наприклад, заходить вище і або окремі волосини, і воно може викликати запалення, тобто дуже добре їх просто видалити. У кого дуже багато волосся росте на шиї, або навіть якщо не, не багато, але воно росте не, не в естетичній, скажімо так, манері, також приходять для видалення, тому і на тілі. Зараз взагалі дуже популярно видалення, наприклад, ну, якісь навіть інтимні зони у чоловіків, ну, скажімо так, ну, це вже як за вподобою, але е, спина дуже часто, е, гру, грудна клітина, тобто е, ці зони е, найбільш затребувані, шия і спина.
Мгм, мгм. Мгм. Чи можете сказати за вашим спостереженням, е, ну, бо тому що мені видається, що в чоловіків більше волосся, навіть, ну, якщо ми говоримо про тіло, е, більше волосся, більша кількість його, і чи потрібно їм більше, наприклад, сеансів для видалення, чи, в принципі, воно плюс-мінус одинаково працює, ну, тобто там е, цю цибулинку, волосинку воно видаляє однаково так само, як і в жінок?
Залежить індивідуально, хтось, в когось менше волосся, в когось воно не таке е, грубе і е, важко сказати.
Мгм.
Але, ну, зазвичай, якщо дванадцять процедур, зазвичай е, достатньо. Інколи буває, що шість достатньо. От навіть важко якось е, пересказати. І зазвичай це, скажімо, е, ці люди, молоді чоловіки, які там, скажімо, від сімнадцяти-шістнадцяти років до там сорока, це більш активний ріст і багато нового волосся, тому е, зазвичай потрібно більш е, більший срок для того, щоб пройти це лікування, а вже тоді більш старші люди, скажімо так.
Мгм.
І е, дуже важливо, якщо волосся якесь вам заважає, і ви давно хотіли його забрати, щоб його не було, не затягувати, тому що якщо воно почне сивіти, тоді це буде зробити набагато важче.
Наталя, тому на завершення нашої розмови вже маємо не так багато часу. А поділіться, будь ласка, своєю головною такою порадою, яку би ви могли дати для тих, хто ще вагається робити лазерну епіляцію чи ні, проте вже дуже довго і давно про це думає.
Е, дуже хочу е, звернути вашу увагу, дуже бачу багато на Фейсбуці, е, люди рекламують е, машини, які, наприклад, вони дешеві, вони їх закупають, вони є недорогими, тобто наша технологія, наша машина коштує там більше двохсот тисяч. Більш дешеві технології, чому вони дешеві? Там слабший лазер, вони не такі ефективні, вони можуть не такі бути сейф, вони можуть впливати на шкіру. І що ми бачимо, коли лазер недостатній, це може стимулювати волосся. І, наприклад, людина, яка пройшла цикл, вже волосся майже не росло, вони знаходять якісь дешеві десь на дому завтра, деякі зараз закупили лазери такі зовсім дешеві. Вони проходять, ідуть туди, проходить стимуляція і починає рости волосся там, де воно навіть не росло раніше. Тобто з цим треба бути дуже обережним, якщо процедура дешева, якщо в когось це коштує сто доларів, а ви знайшли за двадцять, зупиніться і подумайте, чому така різниця, це не просто так. І е, в нас була дівчинка, одна прийшла, яка пройшла е, просто прийшла до нас в сльозах, тому що в неї почало рости волосся просто чорне на обличчі. Вона ходила до когось, видаляла, просто волосся таке було, як дитячий пух, наче вона його хотіла видалити. Ходила десь на дому, зробила три сеанси і тоді прийшла, просто в неї чорне волосся росло. Тобто, направду, вона прийшла, це було під час, якраз під кінець пандемії, тобто вона ходила в масці, вона прийшла, каже, я хочу, щоб ви подивилися, що це взагалі, ну, відбувається. І, ну, на жаль, такі моменти, такі моменти бувають, особливо коли люди намагаються трошки десь зрізати кути і зекономити, і все не просто так, скажімо так.
Мгм. Тому, друзі, обирайте спеціалістів, обирайте тих людей, ті салони, ті медичні спа, які дійсно спеціалізуються на тому і знають свою справу.
<laughs>
Тому, Наталя, нагадайте, будь ласка, як з вами можна зв'язатися, записатись на консультацію, за якою локацією ви знаходитесь.
Так, ми знаходимося в Вілінгу на одинадцять одинадцять West Dundee Road, і е, Наш телефон вісім чотири сім вісім один вісім один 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 один. Все.
Наталя, дякую вам. Я нагадаю, що це була Наталія Омельченко, засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa. Тому, друзі, дякую, що були з нами. Якщо у вас якісь будуть питання, обов'язково залишайте їх у коментарях. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Наталю, ще раз вам дякую, друзі, а ми йдемо на невеличку паузу, повернемось згодом.
Дуже дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.